Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Розпочинаємо нашу програму «Курс на здоров'я». Сьогодні тема надцікава – роботизована хірургія. Про використання ось таких комплексів систем роботизованих так у хірургії під час хірургічних втручань, про конкретний такий приклад роботизованої хірургії, про робота-хірурга Da Vinci. Сьогодні будемо говорити із фахівцем, якого запросила до ефіру. Знайомтеся, це Володимир Мойсюк, лікар-хірург, медичний директор ка пе «Хмельницька міська лікарня». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Володимире, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам буквально малесеньку ремарку. Вихідними, що минули, у лікарні Святого Пантелеймона, першого медичного об'єднання Львова, відбувся унікальний такий дводенний робот... тренінг так, по роботизованій хірургії. Багато хірургів були з різних куточків України, і ось саме ви там побували, і нам надзвичайно цікаво почути про ваш досвід, про взагалі враження від цього тренінгу. Розкажіть.
Так, тренінг був надзвичайно унікальним, унікальною подією в Україні, враховуючи, це був перший тренінг в Україні по саме по роботизованій хірургії. Раніше його не проводили на теренах України. І відбувся він в першому територіальному львівському об'єднанні, що характерно. Маю надзвичайно багато позитивних вражень, надзвичайно багато вражень як практичних, так і теоретичних. Можливо, це щось порівняти з польотом в космос або стрибком з парашутом, певно, щось, щось надзвичайне. Тоді, коли рівень медицини і рівень можливостей значно вищий, ніж ти очікуєш, значно кращий, значно потужніший. Тобто то, що ми колись могли бачити з телебачення, з різних телеканалів Америки, наприклад, ми то бачили і тим працювали в межах територіального об'єднання і отримали максимальний досвід.
Власне, цього робота Da Vinci, робота-хірурга, свій час назвали таким проривом у вітчизняній медицині. Якщо не помиляюся, чотири роки тому саме у Вінниці була проведена перша така операція.
Так, все вірно.
Успішна, супер. І тепер, як ви вже зазначили, три таких є робота, так, в Україні нашій?
Так, в Україні є три роботи в Дніпропетровську, у Вінниці і у Львові. Вони активно працюють, щоразу виконують все більше і більше оперативних втручань. І саме характерне то те, і саме потрібне, що ці оперативні втручання можуть виконуватися діткам навіть з народження при потребі. Тобто ж і онкологічним пацієнтам, які забезпечують довготривале післяопераційне якісне життя, швидку реабілітацію і надзвичайно потужний лікувальний ефект.
Ну, про переваги робота Da Vinci трішечки згодом, а я вже ж зацікавилася цією темою. Направду, мені стало цікаво, що ж це за роботизована хірургія, що ж це за робот такий, який допомагає фактично під час хірургічних втручань. Так от, ви згадали про дітей, і я згадала, що бачила інформацію про те, що саме у ем, лікарні Святого Пантелеймона була зроблена перша операція така от е, у Східній Європі одинадцятимісячній дитині.
Так.
Це щось неймовірне, направду скажу я вам. А цікаво те, що ми маємо ще завдяки пану Володимиру і такі фото, і відеодокази, звіт, якщо хочете, про його перебування на цьому тренінгу. Розпочнемо із таких ознайомчих, де ви е, фотографувалися, спілкувалися зі своїми колегами, де от можна побачити вашу загальну команду, ваш загальний склад, який побував на цьому тренінгу. Попрошу нашого режисера вивести фото тренінгу саме. І, власне, сертифікат. Погляньте, пане Володимире, ви отримали сертифікат про проходження цього тренінгу, так?
Так, звичайно.
І, власне, що мені ще сподобалося, що, е, окрім того, що е, ви мали можливість особисто здобути досвід, про це ви також розкажете, і у нас буде відеодоказ тому, е, ще й могли побувати на самій операції.
Так.
Розкажіть детальніше, кого оперували в той день?
День. Це був перший день, тоді, коли оперували пацієнтів. Це був молодий хлопець, п'ятнадцятирічний, можна сказати, дитина. Мав серйозну патологію селезінки, відповідно, яку успішно було прооперовано роботом Da Vinci. Те, що зараз є дійсно чимось таким надзвичайним, надзвичайним, але практично без, без краплі крові, через маленький доступ, через маленькі розрізи було це зроблено з мінімального доступу, з надзвичайно гарним результатом. Пацієнт через дві години після оперативного втручання вже ходив по палаті, спілкувався з нами, тобі ж цей рівень медичний і хірургічний, особливо роботизований, він, кажуть, на загал ми могли відчути і побачити на, на власні очі. Другий пацієнт був з паховими килами двобічними, також досить складний пацієнт, але операція пройшла надзвичайно добре, і пацієнт також це прекрасно почував. Ем, все було супер, так.
До речі, о, як от ви були присутніми на цій операції, ми можемо також глянути завдяки відео певному матеріалу. Тож попрошу нашого режисера показати, поки ми тут у студії продовжуємо свою розмову. Бачимо, як все це відбувається направду. І побачили нарешті, як же ж виглядає цей супер-робот, робот, перепрошую, хірург Da Vinci. Наскільки, от, скажімо так, допомога тут є робота, у чому його переваги? Це фактично, якщо лікар-хірург має дві руки, то там я нарахувала чотири, чи що?
Так, все вірно.
Розкажіть деталі.
Все вірно.
Робот Da Vinci, робот, зразу попереджаю, він не оперує самостійно. Звичайно, він складається з двох консолей. Це перша консоль, там, де працює в сидячому положенні лікар-хірург, в зручному для нього положенні, що так вже перша перевага в тому, що багатотривалі, довготривалі оперативні втручання можна з легкістю виконувати, не втомлюючись, не втомлюючись. І друга консоль безпосередньо робота, роботична консоль, яка має, як ви вже зазначили, не дві руки, а чотири руки. Одна рука, дві руки, то є безпосередньо руки хірурга, як продовженням руки, рук хірурга. Одна рука контролює камеру для того, щоб створювати ідеальне відеозображення, що в даному роботі є три де-зображення і в десятикратному збільшенні. І тому при оперуванні на даному обладнанні ми настільки чітко розрізняємо судинки, невеличкі навіть нервові закінчення, тобто ж можливість зробити пошкодження випадкове практично зводиться до нуля. І тому і результат післяопераційний на сто відсотків кращий, аніж відкритого оперативного втручання. Ну і четверта рука, то є рука асистента, яка при потребі застосовується, наприклад, при певній допомозі. Ну, це вже індивідуально йде підхід під кожну операцію.
Отже, ви побували на такому тренінгу, це було, як я повторюся, присутні на операції самій під час того, як оперував робот, перепрошую, Роберт і Роберт, робот Da Vinci, а потім ще й самі спробували. Так от, як це відбулося, особиста спроба? Зараз глядач може побачити на наших екранах, як ви знаходитеся саме у цій збоку, так? І вашими руками фактично робот здійснює ось такі маніпуляції.
Так. Перші враження, перші враження надзвичайно, надзвичайно космічні. А чому? А, так як ми працюємо,
Якісь джойстики там чи що, яким чином? Це як відеогра, ну, направду виглядає збоку, хоча так, наскільки складно і серйозно все це.
звичайно, що в консолі самого, самого хірурга є як маніпулятори, які приєднуються до пальців хірурга безпосередньо, і ми працюємо як пальцями, так і кистями.
Угу.
Ми маємо сім напрямків руху абсолютно довільно. І е, рух інструментами на триста шістдесят градусів ми проводимо, це, це щось надзвичайне, це навіть легше працювати, легше оперувати, ніж відкрита хірургія, тоді, коли ти е, маєш повний доступ, але навіть тим інструментами, які ти працюєш, вони не дають такого ефекту, які інструменти застосовуються тут і наскільки легко ними маніпулювати. Плюс е, лікар-хірург самостійно керує камерою, як йому зручно підлаштовує під себе, під свої очі. Там є величезний спектр різноманітних налаштувань індивідуальних, і тому хірург, коли оперує, він відпочиває і отримує масу задоволення від того. Я, наприклад, його це задоволення отримав.
А зазвичай скільки от має тривати це навчання хірурга, який буде асистувати, скажімо так, роботу?
До речі, цей момент досить цікаве питання. Дякую вам за нього. Ми хочу порівняти тут в двох моментах. Тобто ж є лапароскопічна хірургія, а є роботизована хірургія. Яка між ними різниця? І крива навчання, крива навчання, вона зовсім відрізняється. Лікар-лапароскопічний хірург для того, щоб досягнути рівня лапароскопічного хірурга відповідного вищого рівня, йому потрібно пройти як мінімум від тридцяти до шістдесяти оперативних втручань однотипних для того, щоб досягнути практично високого рівня майстерності.
Угу.
А на роботі Da Vinci ті паці... ті хірурги, які вже володіють навиками лапароскопічної хірургії, вони буквально їм потрібно дві, три, ну максимум чотири операції для того, щоб проводити на високому рівні дані втручання. Крива навчання на роботі Da Vinci абсолютно відрізняється і значно легша, значно легша, аніж, аніж все, вся інша хірургія, яка є присутня.
Але треба все-таки пройти оцю підготовку лапароскопією, правда ж, направду? І тоді буде швидше адаптуватися.
Так, це так краще значно, тому що просторова уява, просторове уявлення має бути, щоб лікар, голова, очі, руки, це все було якби в симбіозі і давало гарний результат. Так.
Ви згадали про лапароскопію, а, і я на ось фото, яке ви представили, побачила і е, чудового хірурга, це заслужений хірург Збройних сил України, так Гуменюка Костянтина Віталійовича. Він якраз цю процедуру хірургічне втручання лапароскопії, якщо я не помиляюся, перший застосував саме е, під час от військового вторгнення, у таких умовах, здавалося б, важких для наших військових, допомога своєрідна. І він також був присутній. Тобто, коли присутня така людина на ось такому тренінгу, це вкотре доводить крутість, потрібність і щось таке неймовірне, як от роботизована хірургія, направду.
Так, все вірно. З ним я познайомився вперше. Вперше, коли ми зустрілися, Костянтин Віталійович багато розповідав про свою роботу, про те, як він дійсно впровадив лапароскопічну хірургію у саме військовий, саме військовий стан, війну, торакальну лапароскопічну хірургію, абдомінальну лапароскопічну хірургію, те, що також покращує якість надання допомоги, те, що також сприяє швидкому одужанню, швидкої реабілітації і зменшує кількість інвалідності, і зменшує швидкість, швидкість відновлення пацієнтів, особливо наших військовослужбовців. Він це зазначав в себе в своїх, в своїй розмові. Ми з ним мали розмову також і про Da Vinci, кожен ділився своїми враженнями, і його такий, такий вислів крилатий «Робот Da Vinci – то кохання з першого погляду». І абсолютно кожен член нашої команди роботизованої, яка, яка працювала для отримання максимально такої практичної і теоретичної частини знань підтверджує, і всі кажуть, так, це дійсно насправді щось неймовірне. Це любов з першого погляду, так.
Тепер скажіть, коли ж ця любов з першого погляду теоретично і практично може з'явитися у Хмельницькій міській лікарні, зокрема? Що для цього потрібно?
Для цього, звичайно, питання досить цікаве. Питання, певно, для, воно має бути на рівні наших власників, на рівні міської ради. Але, звичайно, що апарат є дороговартісним.
Угу.
Один із, звичайно, мінусів, кажуть, є переваги, а є недоліки даного обладнання, то є висока вартість даного обладнання.
Угу.
Тобі ж апарат Da Vinci, він, новий апарат Da Vinci коштує від двох мільйонів євро безпосередньо, який можна придбати в Америці.
Угу.
І, звичайно, кошторис оперативних втручань складає від трьох до п'яти тисяч доларів безпосередньо на даному апараті. Саме коштовне то є витратні матеріали. То є витратні матеріали, то є інструменти, якими працюють хірурги, плюс технічне обслуговування. Технічне обслуговування також досить дороговартісне, тобто щорічне технічне обслуговування даного обладнання.
Угу.
Але, але, звичайно, що все в порівнянні, і якщо мати кінцевий результат після оперативних втручань, мати кінцевий результат, то є здоров'я як чоловіків, так і жінок, і здоров'я, репродуктивне здоров'я, тобто ж уникнення великої кількості рецидивів після онкологічних операцій, тобто точності виконання оперативних втручань, зменшення інвалідності, швидше покращення виходу пацієнтів, як кажуть, до роботи і зменшення ліжкодня, зменшення больових відчуттів, зменшення крововтрати, то все в кінці кінців, в порівнянні з відкритою або лапароскопічною хірургією, воно себе оправдовує.
Угу.
Просто проблема є перше вкладення, перше вкладення, а в наступному, тобі ж, якщо операції проводяться і активно виконуються, то воно все себе оправдовує, і е, то є моделі складення, які дійсно це підтверджують.
Так.
Це підтверджують. Тому, е, звичайно, отримавши той досвід, е, це є мрія, мрія моя, щоб в лікарні, Хмельницькій міській лікарні, е, з'явився цей апарат. І я переконаний, в нас багато молодих спеціалістів, в нас багато людей, які би хотіли, лікарів, які би і могли працювати на ньому, як гінекологів, так урологів, загальних хірургів, тобі ж торакальних хірургів, тобі ж безліч лікарів, які можна було би задіяти для того, щоб їхні операції були максимально на високому рівні. І я думаю, що в нас є ті люди, які могли би це, це робити. Тобі ж так.
Ви з таким захопленням говорите, що я дуже сподіваюся, що, я не скажу найближчим часом, але через деякий час, можливо, навіть через декілька років ми у цій студії поспілкуємося про те, як у Хмельницькому відбулася ось така перша хірургічна операція завдяки, так, чи за використання цього робота Da Vinci. Я дуже сподіваюся на це, що так воно і буде. Ви так гарно з недоліків цього роботу перейшли на переваги. І, як бачимо, направду, переваги більше. Я для глядача також дозволю собі сказати таку ремарку, що, а ви мене поправте, якщо раптом я не права, бо така справа, що якщо там від хірургічного втручання людині там доводиться так проходити реабілітацію і повертатися до свого звичного життя, дивлячись, що за хірургічне втручання, там від двох тижнів до місяця, то завдяки цьому роботу, завдяки його такій ювелірній, якщо хочете, роботі, це може бути декілька днів, а то й годин, як ви сказали про хлопчика, якого оперували.
Так, все вірно, все вірно.
Це неймовірно. Я дуже сподіваюся, що такі технології стануть доступними і нам. Про походження його, буквально декілька слів, така, знаєте, історична довідка, звідки такі медичні технології взялися. Америка. У ваших, у вашому, у вашій розмові вже пролунала, так?
Так, так.
І е, чи дійсно вона стане доступною для широкого загалу?
А зараз, якщо почнемо з історії, буквально декілька слів розповім, як, як відбувалося взагалі становлення роботизованої хірургії.
Угу. Так, так.
То дійсно все пішло з Америки, і то пішло з такої величезної фірми, як НАСА, як організації, величезної організації, яка планувала, як забезпечити операційні, операційні в космосі, в освоєнні космосу, в космічних кораблях і як, яким чином організувати цей процес, щоб мінімізувати людське втручання, але і водночас тих астронавтів, які будуть на космічних кораблях, максимально зробити їм якісне оперативне втручання і максимально швидко їх відновити.
А.
Звичайно, воно пішло звідти, пішло звідти. Плюс військові. Військові також перейняли цю методику, враховуючи те, що для того, щоб вивчити лікаря-хірурга, потрібно величезно затрати як фінансові, так і ресурсні загалом. А небезпека, небезпека життю під час війни досить висока. Тому робот Da Vinci може бути оперувати дистанційно. Дистанційно, і, до речі, була проведена одна така операція міжконтинентальна, коли лікар-хірург в одному, на одному континенті, на, свою, на своєму консолі хірургічному, а робот Da Vinci налаштований вже е, з пацієнтом на іншому континенті. І вони провели таку цікаву операцію, якщо я не помиляюсь, видалення жовчного міхура, холецистектомія, але вона пройшла успішно, і це було досить, досить цікаво. Досить цікаво. І тому, е, тому ця розробка мала бути, як кажуть, як захист для хірурга, який працює десь в місцях військових дій. Але е, Цю всю розробку в кінці кінців викупила фірма «Інтуїтивна хірургія», яка і продовжила розвивати і покращувати саме робот Da Vinci, який, до речі, був названий в честь геніального вченого, геніального, в першу чергу, художника і, і як піонера роботичної, роботич, роботизованої науки, і не тільки піонера, а й прекрасного, прекрасної людини, яка відтворювала практично ідеально деталі людської анатомії.
Угу.
В честь нього було і названо даний апарат. То, то це далі зробило поштовх до того, щоб цей апарат розвивався і розвивалася його частина роботизована в плані. Спочатку було три руки, консолі вони були з'єднані відповідним чином, які давали, можливо, якісь затримки, але зараз воно доведено практично до алгоритмічних дій, які і рухи є прецизійні, рухи є практично ідеальні, тобі ж цікавість, ще дуже великий один плюс, що на цьому роботі можуть працювати будь-які вікові групи. Будь-які вікові групи. Тремор рук, тремор рук, він абсолютно нівелює. Абсолютно нівелює тремор рук, абсолютно нівелює порушення зору хірурга, якщо є якісь проблеми, тобі ж він підлаштовується під кожну, під, під практично кожний рух, кожний рух, кожний погляд хірурга і дозволяє будь-якому віковому контингенту оперувати на даному обладнанні.
Слухайте, це щось з області наукової фантастики, але це так близько вже до нас, і це те, що ми використовуємо. Ну, мається на увазі, так хірурги, медики використовують вже і тим самим рятують життя.
Да. І, да, і да, про, про, ще буквально так, декілька такої інформації, що в початок взагалі роботизованої такої хірургії припадає на дев'яносто восьмий рік, але е, перші операції почали відбуватися в двотисячному році.
Продовжіть. Так, будь ласка. Угу.
І якщо ми беремо по всьому світу, по всьому світу, то на дванадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік, у дві тисячі дванадцятому році було виконано більше двохсот тисяч роботизованих операцій по всьому світу. То ми можемо уявити, які це масштаби. У нас в Україні їх три, але я переконаний, що з часом у нас їх буде тридцять три, триста тридцять три, можливо, ми будемо рости в такому величезному позитивному напрямку роботизованої хірургії, тому що за це, за це майбутнє.
І ще дозволю собі, аби наш режисер вивів на екран декілька фото. Це, ну, власне, ми вже побачили, як виглядає цей робот, але глядач вкотре може подивитися про процеси втручання, як це відбувається, як виглядає сам Da Vinci під час роботи. Поки глядач знайомиться, ми можемо вже підбивати підсумки нашої розмови. Направду, я вам дуже дякую, пане Володимире, що завітали. Буквально декілька слів як підбиття підсумку.
Тренінг, перше враження від тренінгу надзвичайно потужне, надзвичайно запальне, тобі ж ті такі речі, які, які я зустрів, ті люди, з якими я спілкувався, вони запалюють внутрішній вогонь. І цей вогонь розповсюджується далі навколо, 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 для навколишніх своїх колег. І то є прагнення, яке з'являється, та мрія, яка з'являється, вона, я переконаний, сто відсотків збудеться. І ці, задля таких запалів, задля такого вогню всередині варто їздити на такі тренінги, варто вчитися чомусь новому. Тому що якщо людина не вчиться, вона деградує. І тому йти треба тільки вперед. А за майбутнім, як кажуть, май, май, прогрес, прогрес то є майбутнє, і за ним треба слідкувати, і його треба підтримувати, його треба підштовхувати, кому підштовхувати, кому вчитися і далі розвивати. І в першу чергу це є здоров'я наших пацієнтів, здоров'я наших українців. Тому майбутнє хірургії, звичайно, майбутнє нашої нації за розвитком. І я переконаний, що прийде той день, коли ми всі будемо святкувати наш день української перемоги. Це самий головний день, який всі чекають. Я переконаний, що він настане і настане найближчим майбутнім. майбутньому. І роботизована хірургія буде мати місце обов'язково в нашій Україні, і розвиток буде з кожним роком, з кожним е- місяцем все ближчим і ближчим до реалізації даних задуманих планів.
Я вам дуже дякую ще раз, пане Володимире. Крім того, що для реалізації цих задумів та планів у нас вже є е, таке перша необхідна умова – це е, хороші спеціалісти, гарні кваліфіковані хірурги, які знають свою роботу і готові працювати навіть із роботами-асистентами, аби рятувати життя людей. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні дещо неформатна у нас програма «Курс на здоров'я», але дуже необхідна. Залишайтеся при міцному здоров'ї. Побачимось.